Вас вітає розсадник PROXIMA, Viburnum lantana, калина гордовина. Це калина, чим відрізняється від звичайної, тим, що в неї щитовидні суцвіття і ягідки в неї в кінці червоно-чорні. Також відрізняється в неї листочок. Тут такий м'який, шорсткий, цікавий. На кожній з наших рослин ви побачите от таку, ну, на більшості рослин, такі етикетки, де написана назва. Зазвичай назва українська, латинью, потім тут написано кущ з широкоподібними яйцевидними морщинистими зеленим листям, духмяний, білий, щитовидні суцвіття, чорно, до побачення, плоди.
До побачення. Спасибо.
До речі, плоди у неї умовно їстівні, але вони гіркі, навряд чи ви їх будете їсти, на відміну від калини нашої звичайної, яка є лікувальною рослиною. Запрошуємо в розсадник PROXIMA. Слава Україні!